24 серпня – це дата, що стала важлива для кожного українця. Дата, що стала початком становлення сучасної, незалежної України. Але як все починалося? В 1990 році було прийнято Декларацію про державний суверенітет України. Положення цього документу лягли в основу Акта проголошення незалежної України та Конституції України. Тому першу річницю незалежності Україна відсвяткувала 16 липня 1991 року фактично у складі СРСР. Однак після придушення серпневого путчу 24 серпня 1991 року на позачерговій сесії ВРУ 346 депутатів проголосували за ухвалення акту проголошення незалежності України. Він складався лише з 93 слів і проголошував створення української держави. І щоб легімітизувати це рішення, 1 грудня 1991 року було вирішено провести всеукраїнський референдум, на якому винесли одне запитання: чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежної України? І 90% проголосувало «за». Нарешті, нарешті здійснилося те, чого прагнули українці споконвіку. Те, за що билися до останнього подиху наші предки. А тепер питання для наших лідерів. Що для вас є незалежність? А також, що ви будете робити 24 серпня?
День Незалежності України – це символ боротьби та сили українського народу. У цей день я відчуваю гордість за свою країну та надію на її світле майбутнє.
Це змога робити те, що тобі до душі, в рамках закону, звісно ж, і не боятися бути кимось обмеженим.
Для мене незалежність – це свобода слова.
Для мене незалежність – це мати право вибору, вільно жити на своїй батьківщині і будувати ліпше майбутнє для свого дому, для України.
Незалежність – це право кожної людини на особистий вибір і свободу. Це право народу створювати своє власне майбутнє без тиску інших. Це право нації мати свою ідентичність, мову, культуру і традиції.
Незалежність – це можливість кожної людини бути вільною та обрати той шлях в житті, який вона забажає.
У цей день я вшаную пам'ять тих, хто боровся за свободу України, та проведу час із рідними, святкуючи нашу незалежність.
Обов'язково задоначу, адже і 34-ту річницю незалежності потрібно відзначити у суверенній Україні.
На День Незалежності я піду у центр Києва та буду святкувати цей історичний день зі всіма киянами.
День Незалежності я проведу зі своїми батьками, згадуючи героїчні вчинки наших воїнів, і мріятиму про світле майбутнє нашої держави.
На День Незалежності я хочу прогулятися рідними вуличками і зустрітися з друзями в улюбленому закладі, щоб насолодитися моментом. Ще раз переконатися, наскільки я пишаюся своєю країною і людьми навколо.
Зазвичай в цей день збирають військові паради, та я проведу цей день зі своєю сім'єю, пообідаю, поснідаю та проведу цей день з посмішкою на обличчі, тому що в цей день, 24 серпня, Україна та ми, українці, стали незалежними та можемо стати тим, ким забажаємо.
Ми ті, хто хотіли б писати свою історію, і писали її. Писали і пишемо її потом і кров'ю. Для нашого народу свобода та гідність завжди була основоположними цінностями. І, здавалося б, в сучасному світі люди повинні розуміти їхню важливість для кожного народу. Проте виявилось, що це не так. 2022 року, 24 лютого, Російська Федерація розпочала повномасштабне вторгнення і знову посягнула на найцінніше – свободу. Вже 913 днів країна-агресор намагається знову вкрасти в нас те, що виборював наш народ поколіннями. Ми безмежно вдячні нашим захисникам та захисницям, волонтерам, лікарям, рятувальникам і кожному небайдужому. Ви ті, хто боронить наш спокійний сон, ті, хто боронить наше майбутнє. Ви всі справжні герої. Дякуємо вам за життя у вільній і незламній батьківщині. Ще раз вітаємо з Днем Незалежності України. А 34-ту річницю ми вже будемо святкувати в мирній та суверенній країні. Слава Україні! Героям слава!